Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Гість нашої студії – голова Державної реєстраційної служби України Дмитро Ворона. Пане Дмитре, вітаю вас та рада бачити в нашій студії.
Я вас теж вітаю, дуже приємно бути тут.
Чим зараз займається Укрдержреєстр?
Ну, Укрдержреєстр – це центральний орган виконавчої влади, який займається, ну, скажімо так, чотирма напрямами роботи головними. Перший з них – це реєстрація актів цивільного стану наших громадян. Це всім відомі ще з радянських часів РАКСи, які займаються питаннями реєстрації новонароджених людей, шлюбів, на жаль, розлучень, смертей. Тобто ми ведемо реєстр всіх наших людей, які проживають на території нашої держави. Це перший напрям. Другий – це реєстрація політичних партій, громадських об'єднань, засобів масової інформації, ну, таких, як є і ваш в тому числі. Наступний напрям нашої роботи – це реєстрація бізнесу, тобто це реєстрація юридичних та фізичних осіб, підприємців, які хочуть займатися якимось бізнесом на території нашої держави, а також ми реєструємо всі державні органи, тобто всі юридичні особи, які є на території нашої держави, які існують. Тобто ми ведемо такий єдиний державний реєстр. І четвертий напрям, і він четвертий, я його називаю четвертим, але він, мабуть, сьогодні найбільш, скажімо так, складний і найбільш, мабуть, обговорюваний в нашому суспільстві – це реєстрація прав власності на нерухомість. Причому це, ця функція у нас існує тільки з дві тисячі тринадцятого року, з першого січня, і ми реєструємо права власності на як будівлі, споруди, так і земельні ділянки. Тобто це така нова, скажімо, функція нашої служби.
Які підсумки роботи за минулий рік можна зробити?
Знаєте, ну, по-перше, можу сказати про те, що в мене зараз якраз підходить рік, як я працюю в цій посаді, то я був призначений двадцятого лютого, і для мене, коли я прийняв цю службу, були дуже суттєві виклики стояли в плані організації роботи служби як сервісної. Тобто як служби, яка надає послуги для наших громадян, як служба, яка має слугувати, перш за все, для наших громадян.
Послуги.
Тому головним, мабуть, ітогом і підсумком роботи за минулий рік я вважаю те, що я зміг все ж таки змінити трошки свідомість наших працівників і довести те, що наша служба слугує для наших громадян, для наших заявників, і ми дійсно є сервісною службою. Це перший головний підсумок.
Наступне, ми змогли все ж таки налагодити роботу служби в дуже складних умовах, тому що, звісно, з першого січня дві тисячі тринадцятого року ми почали займатися, пройшла дуже велика реформа в плані реєстрації нерухомості в нашій державі. Ми привели наше законодавство у відповідність до найкращих європейських зразків, і ми вимушені були перебудувати повністю все те, що відбувалося в нашій державі ще з дорадянських часів, ще Російської імперії і радянських часів, роботу системи Б Т І в цілому, роботу системи органів земельних ресурсів.
Стандартів.
Тобто ми перебудовували повністю все. Тому дуже складно було починати, дуже складно було налагодити нормальну, адекватну роботу. Крім того, з першого липня минулого року ми ще почали займатися, перебрали на себе вже остаточно всі функції по реєстрації бізнесу.
З чим це було пов'язано?
І це теж були зміни до законодавства, які ми, скажімо, реалізовували як служба, яка цим мала займатися, і ми зробили таку централізовану вже систему, в якій ввели єдині стандарти надання послуг. Якщо до першого січня і до першого липня всі послуги в сфері реєстрації як нерухомості, так і бізнесу надавалися на місцях, і люди, які працювали в цих системах, вони були працівниками органів місцевого самоврядування або, або місцевих адміністрацій, тобто це були працівники, які підпорядковувалися людям, які, скажімо так, керували певними адміністративно-територіальними одиницями в нашій державі.
Локально, так?
І тому дуже часто ми отримували скарги про те, що по-різному застосовується законодавство, про те, що є проблеми певні у, скажімо, стандартах надання послуг, і такі, ну, скажімо так, в Тернополі, в Луганську послуги надавалися зовсім по-різному. Саме тому було прийнято рішення про єдині стандарти, про єдину систему державну, як це сьогодні побудовано практично в усіх країнах Європи, в тих, які займають, скажімо так, перші місця в рейтингах, таких як Doing Business Світового банку і так далі. Тобто ми будували систему, яка мала б відповідати, ще раз кажу, найкращим світовим зразкам, не тільки європейським. І мені дуже приємно, як підсумок минулого року, можу сказати про те, що незважаючи на навантаження, яке зросло, наприклад, у сфері реєстрації прав на нерухоме майно вдвічі, всього можу сказати про те, що ми надали послуг дев'ять з половиною мільйонів послуг нашим громадянам.
З чим це пов'язано?
Тобто це дуже велика кількість, якщо взяти просто арифметично, скажімо, поділити, то це близько сорока тисяч послуг в день. Дуже велика кількість звернень наших громадян, дуже велика кількість, скажімо так, заяв. А те, що зросла кількість скажімо, і якість, мабуть, надання послуг, це пов'язано з тим, що система Б Т І не працювала адекватно в нашій державі двадцять років. Тобто там були постійні перегиби, постійні, ну ви знаєте, теж з цим стикалися, це були і черги, це були питання з оформленням, це були постійні проблеми з органами місцевого самоврядування, які постійно міняли правила гри на певній території. І коли люди побачили про те, що наша система потрошки-потрошки почала працювати, до середини року вже почала працювати нормально, то наприкінці року я вже кажу про те, що можу сказати, що ми працювали абсолютно задовільно. Якщо по п'ятибальній шкалі, то я можу поставити оцінку чотири з мінусом вже для системи, яка працює. І це не тільки моя оцінка, а в рейтингу Doing Business Україна по показнику реєстрації прав власності на нерухомість піднялася на шістдесят один пункт. Тобто ми обігнали шістдесят одну країну за один рік. Це дуже значний показник, і ми одна з небагатьох, скажімо так, служб в нашій державі, яка виконала завдання президента і увійшла у першу сотню країн по наданню послуг. Тобто я вважаю про те, що це дуже значна заслуга наших, да, і дуже великий показник роботи всієї нашої служби, всього нашого персоналу.
Великий показник, так.
Тому, от, якщо казати про ітоги, ось вони от такі, головні.
Як щодо електронної системи, електронного сервісу обслуговування?
Знаєте, у нас не можна казати про єдиний електронний сервіс, тому що ми надаємо дуже велику кількість послуг. І в нас тому працюють електронні сервіси по кожному напряму, і вони дуже, вони дуже різноманітні.
Окремо, так?
Починаючи з того, що як тільки ми почали займатися цією службою, то одним з перших моїх наказів було встановлення веб-камер безпосередньо в наших відділеннях у великих містах з прямою трансляцією на нашому сайті. Тобто і сьогодні на нашому сайті ви можете побачити кожне з відділень в обласних центрах наших, в яких ми надаємо послуги з питань реєстрації нерухомості та реєстрації бізнесу.
Для чого? Для контролю?
В режимі Це в режимі онлайн, це відкритість, це прозорість для наших громадян. Ви можете подивитись на все, що у нас відбувається, і ви можете обирати. Приходите сьогодні, завтра, зранку, після обіду. Тобто ви, це вже є перший показник. Наступний – це те, що це і є дуже великий чинник запобігання корупційним проявам. Тому що навіть якщо хтось намагається щось зробити погано, будь ласка, це все фіксується.
Звичайно.
І там же ми встановили не тільки ті камери, які працюють в режимі онлайн і показують зали прийому громадян, а ми встановили і веб-камери і внутрі наших приміщень, але ми їх, звісно, не транслюємо, щоб не було витоку інформації по персональних даних нашим громадян. Тобто це перший напрям, такий електронний, скажімо, перший наш сервіс. Наступне – це ми ввели відслідковування стану розгляду заяви наших громадян. Тобто людина кожна може зайти теж на наш сайт і на ньому онлайн подивитися, в якому стані перебуває розгляд заяви.
Онлайн, так?
Зараз розглядається, вже розглянуто, є позитивний результат, негативний, не дай Боже. У нас, до речі, там, наприклад, по реєстрації нерухомості у нас всього два відсотки відмов. Це один з найменших показників у світі.
А якщо результат негативний, там вказується причина?
Ні, я, я, на самому сайті причина така не вказується, тому що там немає великого захисту для цієї інформації. Там є просто результат розгляду. Це відмова, людина має прийти до нас, або якщо людина вказувала свою поштову адресу, то має зачекати, отримує до себе, до, додому вже рішення, не повідомлення, а деталізоване рішення, згідно в якому чітко розписано всі абсолютно підстави.
Повідомлення, рішення,
І все, що людина має зробити, це прочитаю нормально вичитати це рішення і просто по ньому, скажімо так, владнати всі недоліки, які там були. Або ми можемо робити таке рішення, як призупинка розгляду, і ми тоді надсилаємо просто листа про те, що донесіть нам, будь ласка, певні документи для нормального розгляду вашої заяви.
документи.
Крім того, ми ввели таку послугу, яка електронну, яка дуже сьогодні користується великим попитом, це автоматичні черги, так звані. Тобто людина, особливо ми в місті Києві це встановили, практично в усіх наших відділеннях, людина може прийти безпосередньо до нас, ввести на табло комп'ютера свій серію свого паспорту і отримати квиток, на якому буде черговий номер, на якому буде можна побачити, скільки людей в черзі перед вами стоїть, який час орієнтовний очікування, і, відповідно, людина може приймати рішення, або піти каву попити, або вирішити якісь свої справи.
Перед вами, так? Дуже зручно.
Дуже зручно і не може бути інсинуацій. На, на початку минулого року у нас, навіть до середини минулого року, я виявляв дуже велику кількість так званих фантомних черг. Тобто це коли шахраї створювали таку ситуацію, вони приходили зранку до відділення, і кожна людина, яка приходила, їй казали, ви вже двісті п'ятдесята.
Займали.
Людина каже, так тут десять людей стоїть. Ну, ви вже двісті п'ятдесят, ми вже ведемо цю чергу, ось вам там сторінка, ви там двісті п'ятдесята людина, будете приходити сюди три місяці. Ну, кожна людина казала, як, що ж нам зробити? Ну, триста гривень, і ви будете, я вам віддам свою чергу, да, я вам віддам свою чергу, ви будете третім, п'ятим, там, десятим.
І питання вирішено, так?
Тобто ми завели кілька кримінальних справ, залучили правоохоронні органи до цих питань і дуже швидко вирішили, скажімо так, цю всю проблему, але остаточно ми її вирішимо саме за рахунок автоматичних черг. Вже в нас по державі стоїть двадцять таких апаратів. Зараз ми Верховній Раді, я дуже дякую народним обранникам нашим, завдяки уряду нашому ми були внесені зміни у бюджет на минулий рік, і ми змогли закупити ще сто двадцять апаратів, комплектів таких для встановлення черг у всіх великих містах нашої держави обласного значення.
дванадцятого лютого вступили в силу зміни в реєстрації нерухомості. Що саме за зміни і чому вони були прийняті?
Ну, скажімо так, враховуючи досвід нашої роботи за минулий рік у сфері реєстрації права на нерухоме майно, ми подивилися, які були найбільші зауваження до нас з боку наших громадян, з боку науковців, з боку великих забудовників або е, сільськогосподарських е, виробників, які нам е, давали, скажімо, напрями для роздумів і для вдосконалення законодавства. Саме тому ми дуже, скажімо, провели серйозну роботу і зробили таким чином, що владнали всі колізії в законодавстві і всі білі плями, які були в нас в, як в законах, скажімо, ми вирішили їх на рівні постанови уряду, деталізували, так і безпосередньо ми змінили самі правила реєстрації, для того, щоб було більш прозоро, комфортно для наших громадян і надійно в наданні наших послуг.
Але якщо людина стикається з певними труднощами, куди їй звертатися? Можливо, існує якась гаряча лінія?
Знаєте, ми зробили таку систему, що людина може звернутися або безпосередньо до керівників наших підрозділів на місцях, або є довідкові номери всіх обласних наших служб, вони розташовані безпосередньо в місцях, де ми, скажімо, приймаємо наших громадян на рівні районів міст, або звернутися можна до Державної реєстраційної служби безпосередньо на наш телефон довідковий п'ятсот сімнадцять шістдесят п'ять п'ятнадцять, або за допомогою скайпу, це теж електронний наш сервіс, можна до нас звернутися теж за довідками за адресою д р с у крапка онлайн. Це наша адреса в скайпі, де ж теж ми консультуємо.
Які перспективи розвитку на цей рік?
Ну, головне те, що ми владнали і постанову вісімсот шістдесят восьму, яка була прийнята зараз про нові правила реєстрації нерухомості, і будемо зараз теж вирішувати це питання, це те, що людина може вже подати до нас за допомогою Укрпошти, за посередництвом Укрпошти, може подати всі документи. Це перше. Друге, це реєстрація онлайн, тобто за допомогою інтернету людина може теж зареєструвати. І ми до цього прагнемо, щоб це був весь спектр наших послуг. А головне наше завдання – це надавати послуги прозоро, комфортно і надійно для наших громадян.
Я дякую вам за цікаву розмову та слушні поради. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.